Друзі, вітаю вас! Сьогодні готую поживний суп. Нам знадобиться цибуля нарізана, морква натерла на дрібній терці, велика перчина також нарізана. Буду робити засмажку. Вливаю 30 мл олії і відправляю спочатку цибульку. Цибуля стає більш прозорою, відправляю сюди перець і зверху відразу моркву. Суп у мене буде на бульйоні, він в процесі приготування, ось підварюється ніжка. Далі подрібнюємо 4-5 великих картоплин до нашого супу. Так, ось наші овочі чудово почуваються. Сюди вже можна відправляти картоплю. Тепер можна заливати бульйоном. Бульйон на місці, тепер потрібно, звичайно, щоб приготувалася картопля. Бульйону у мене 2,5 літра. І сюди ж подрібнюю м'ясо із бульйону. Підсолюю. Картопля вже майже готова. Відправляю ще до супу будь-які макаронні вироби. Так як макаронні вироби являються дуже гарним згущувачем, тому я ще долью буквально пів літра укропу. І готую таку собі заправку: 3 столові ложки сметани і одне яйце. Добре їх змішую до однорідності. Нагріваємо трішки нашу заправку і трішки рідини додаємо і відправляємо до нашого супу. Макарони вже готові, відправляємо нашу заправку. Трішки перцю за смаком та зелень за бажанням. У мене заморожений кріп та цибуля. Простий, швидкий у приготуванні і досить смачний поживний суп на кожен день. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!